Каші, сухі борщі, сухі супи, паштети, картопля тушкована, кров'янки, тушкованка, мед з імбірем, оріхи, жарені там і сухарики, сушимо яблука, випічка. Люди дуже допомагають нам випічку всю населення пече і приносить. Сало переробляємо, робимо з часником із перцем. Потім сало фасуємо, робимо у пакетах, щоб хлопці скуштували свіжого сала домашнього. Буряк маринуємо. Люди привезли багато буряка, не знали, що робити, замаринували у відрах. Передаємо, хлопці дуже задоволені.
Якщо нам дають свиню, ми свині, не остається нічого. Голова, усі потроха йдуть
Даже кості не остаються.
да, на паштет. А кістки ми виварюємо, оббираємо м'ясо і тим бульйоном додаємо ще сире м'ясо, робимо кашу.
Фарш.
Було таке, що Віталя зайшов, питає, каже, як у вас діла? Віталь, нема картошки. На слідуючий день у нас 10 сіток картошки лежить. Саша, нема цибулі. На слідуючий день привіз Саша 6 сіток цибулі.
На перших етапах, да, війни ви зібрали, мабуть, всю Софіївську ОТГ. От всіх об'єднали, всі там, всі привозили, люди привозили сюди дуже багато.
Да.
Да, зараз, може, економічно трохи щось помінялось, що слабше стало, зима, може, там отоплення. Ну, а так вони багато. Я думаю, зараз літо почнеться, опять все по-новому.
Ну, ви молодці, слухайте, аж мурахи по шкірі від того, ну, от, вдячність за вашу працю, а головне те, що ви об'єднали навколо себе людей, це мережею розтікається по всьому регіону, і всі вас підтримують і починають допомагати і в інших куточках.